Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на весняне музичне заняття. Ми знаємо, що наступила весна і все ожило кругом. Сонячні промінчики пробиваються скрізь хмарки, прогоняючи холод. Весна – найчудовіша пора року. Давайте разом зустрічати музичне привітання від весни.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилетають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, це до нас прийшла весна.
Сонечко Ніжно обіймає і дзижчать комашки тепло навкруги. Пташечка чарівно так співає та радіє, що розтанули сніги. А на дворі вже метелики весна, квітами вона укрила всі поля, райдуга свою палітру розвела, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Плащик одягаю, чобітки взуваю і біжу скоріше сонечком пограть. Дзеркальцем промінці відбиваю, котик хоче лапкою їх упіймать. А на дворі вже метелики весна, квітами вона укрила всі поля, райдуга свою палітру розвела, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. А на дворі вже метелики весна, квітами вона укрила всі поля, райдуга свою палітру розвела, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
А зараз пропоную вам, малята, ручки-ніжки розім'яти.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка. Літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле Цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.
І на цій веселій ноті ми з вами прощаємось. Гарного всім настрою!